Так а що це воно на підлозі стоїть? А як під ним прибирати?
Отак підняла і поприбирала. Дивись, береш в одну руку пилосос, уявили, іншою рукою піднімаєш, пилососиш, пилососиш і акуратненько опустила, поставила на місце. Вага всього дивана разом з пуфіками 38 кг. Тобто тобі, якщо потрібно прибрати, ти можеш банально зробити ось так, поприбирати, поприбирати і назад його перевернути. Зручно? Зручно. В плані мобільності це одні з кращих диванів. Але не буває безкаркасних диванів на ніжках. Ну от не буває їх таких. Якщо вам потрібен диван на ніжках, наприклад, у вас тепла підлога і ви її постійно включаєте, то беріть каркасний диван. Там будуть ніжки там 10-12 см, і буде вам щастя. В цьому дивані інша фішечка. Крім того, що він легкий, він зручний по посадці. От, наприклад, у нас, бачите, 1,60 м ширина всього диванчика, і тут є і підлокітник, і два посадочних місця, і повністю рівне спальне місце. Теж все просто, все легко, немає чому ламатися, ви можете хоч стрибати на цьому дивані. Ні себе не травмуєте, ні диван не зламаєте. Ціна такого дивана 24 тисячі, ширина може бути від метру до 2, і замовляйте на сайті soloha.ua.